А як ви думаєте, яка церква є правильна? Може, Почаїв, може, десь Зарваниці, де є? В Біблії, знаєте, описана історія, де питається самарянка Ісуса, де нам поклонятися, чи там в Єрусалимі, де всі ваші, чи на горі? А він їй відповів: відтепер ви будете поклонятися в дусі істині. І як ви думаєте, Мойсей, за Мойсеєм йшло багато народу. Як ви думаєте, хто за ним стояв? Який дух стояв, що він стільки людей вів? Це Божий дух. Чому Авраама назвали батьком віри? Хто за ним стояв? Це Божий дух. І так багато стається випадків, коли наші пастори Сатаненки увірували, за ними пішли багато людей, які звільнилися від всіх залежностей, від депресії, від алкоголю, від наркоманії. Як ви думаєте, вони просто так звільняли людей? Ні, на них був Дух Святий, і вони допомогли людям. І так і тепер допомагають більше 30 років. І людей звільнять, і це нас не врятує. Ні цегла, ні будівля. Ісус сказав, істині будете поклонятися. Ось це істина, що живі люди, живі камінчики, не цегла, не будівля, а живі люди. Ось це віра в Ісуса Христа.